Пригадав хороший рецепт студентських років, тобто коли в нас не було грошей, а хотілося щось добренького, ми готували собі таку смачну штучку, як сирний суп, екзотична річ. Я розкажу такий базовий студентський рецепт, а потім скажу, як його можна вдосконалити. Для цього всього-навсього потрібно на десь трьохлітрову каструлю 3-4 плавлених сирка. Бажано таких, щоб дійсно справжнього було сиру, а не добавки. Дві великих або три середніх картоплини і одну морквину. Тобто це такий базовий рецепт, тобто вариться картопля до такого стану м'якого, і морква, і все це вже в кип'ятку товчеться до стану пюре, і туди натираються ці, власне, 3-4 плавних сирка, ця суміш кипить, перемішується і виходить супчик, додати туди сухарики і дуже смачно. Але якщо вже є трошки коштів, можна купити копчену грудинку або взагалі копчені ковбаски, копчені реберця, їх підсмажити, підкоптити, додати туди, щоб воно натягнуло. Трошки можна, якщо є вже гроші не лише на плавлений сирок, а й на пармезан, дати пармезану, дати трохи спецій, базилік, орегано, такі італійські спеції, і це буде дуже смачний такий сирний супчик, який треба з грінками, з сухариками, дуже смачно і корисно і оригінально.